У Полтаві багатоповерхівка на провулку Спортивному не підпадає під графіки погодинних відключень. Коли світло буде, а коли ні, люди не знають. Через довготривалу відсутність електроенергії псуються продукти та ліки, розповіла Ірина Лаврушко.
Дві доби не було світла, або перед цим не було по п'ятнадцять, по сімнадцять часов світла. Взагалі немає нічого в холодильнику, бо по все повикидали. Телефони питаємося на роботі заряджати, або де щось. Ходимо на Київський вокзал, там заряджали.
Зранку з сьомої ранку, восьмої ранку до дванадцятої до часу у нас світла не було зовсім. Вночі є світло, але не завжди воно повністю всю ніч. Коли ще по дві-три години ще окей все було. Зараз, як нас почали вимикати по чотирнадцять-п'ятнадцять годин, вже ми нічого не готуємо.
Наявність світла в будинку залежить від місцевого підприємства, до якого заживлена багатоповерхівка.
Раніше по графіку м'ясокомбінат виключав нас по графіку, тому що наш рубільник знаходиться на м'ясокомбінаті. І нашу електроенергію бере тоді собі і користується.
Обленерго нас відправляє до м'ясокомбінату. М'ясокомбінат каже, що нас це не турбує, у нас м'ясо.
Дім перебуває на одній лінії з підприємством з сімдесятих років минулого століття. У промисловій зоні це єдина багатоповерхівка.
Будинок було збудовано в сімдесяті роки, і він вже в той час був підживлений від промислових підприємств. І було тільки питання часу, коли ці підприємства збанкрутують, розпадуться. І таких будинків в Полтаві більше сорока. І це питання часу, коли цей час прийде до кожного будинку.
Графік обмеження потужності встановлює максимальний рівень споживання електроенергії для промислового споживача, пояснив Суспільному енергетик м'ясокомбінату.
Є графіки, так звані ГОП, які розшифровуються як графіки обмеження потужності, і графіки аварійних відключень ГАВ. Їх застосовує Полтаваобленерго. Надається потужність, яку я маю право використовувати, двісті тридцять кіловат у нас виходить. Обленерго за нами дивиться онлайн, бачить наше споживання. Тільки ми переходимо цю цифру, нас від'єднують разом зі споживачами. Окремо будинок ніхто ніколи не чіпав. Оце зараз робили чотири рази для того, щоб попасти в ці ліміти. Консервний цех працює, тобто не можна, щоб щось вимикалося, зіпсується продукція.
Зверталися в обленерго, ми туди листа надіслали. Вони сказали, що ми вас можемо перепідключити, але на це потрібні кошти. Озвучили таку суму, що наш будинок ну, не може таке потягти, ви розумієте, від мільйона до двох.
У нас є в Полтаві програма підтримки О С Б Б. Була пропозиція щодо участі цього будинку і допомоги міста коштами в забезпеченні виконання проєктно-кошторисних робіт і, і, і безпосередньо робіт в, в перепідключення будинку до, до міської мережі.
Суспільне звернулося із інформаційним запитом до Полтаваобленерго, аби дізнатися, який варіант є реалістичним і швидким для забезпечення електропостачання мешканців будинку хоча б за графіками погодинних відключень. За словами Сергія Бакші, у схожій ситуації в Полтаві ще два житлові будинки.
Зараз ті, хто купує квартири, починають дивитися спочатку, а від чого він відживлений, чи це промзона, чи откуда йде вода, откуда йде світло, откуда йде тепло, тому що можна купити будинок, а через два роки отримати отаке, як ми зараз маємо.
Оксана Іванова та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.